Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже третє відео про VELES ботів. Для тих, хто не знайомий з платформою VELES, коротко розповім, чому обрав саме її. Для тих, хто вже працював з даною платформою, можете одразу переходити до аналізу результатів роботи ботів. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. VELES – це платформа для створення торгових ботів на крипторинку. На даний час вже понад двісті п'ятдесят тисяч трейдерів використовують дану платформу. VELES співпрацює з багатьма провідними криптобіржами, такими як Binance, Bybit та O K X. Чому вирішив спробувати VELES? Адже функціонал більшості бірж дає можливість створювати торгових ботів. Так, на більшості криптобірж є інструмент для ботів, але функціонал таких ботів дуже обмежений. І більшість користувачів просто використовують стандартний ф'ючерсний чи спотовий грід-бот. З мого досвіду, пули ліквідності в DeFi вигідніші, ніж грід-боти. Якщо у грід-ботах прибуток іде тільки в момент спрацювання сітки ордерів, то у пулах ліквідності ми отримуємо комісійні постійно, поки ціна знаходиться в заданому ціновому діапазоні. До речі, у мене на каналі є окрема рубрика, присвячена DeFi інструментам. Кому цікаво, можете переглянути. В свою чергу, VELES – це просто мегаконструктор ботів, за допомогою якого можете автоматизувати майже будь-яку торгову стратегію. За допомогою комбінації різноманітних індикаторів можна детально налаштувати як параметри входу бота в трейд, так і умови фіксації профіту. У VELES немає абонентської плати або прихованих платежів, комісія становить двадцять відсотків і застосовується тільки до прибутку, який користувач отримав під час торгівлі ботом, але не більше п'ятдесяти доларів на місяць за кожен вид торгівлі. Наприклад, для мене VELES – це автоматизація цієї торгової стратегії, якою я і так торгую, але робив це в ручному форматі. А можливості постійно моніторити графіки і сигнали індикаторів я не маю, тому для мене це гарне рішення. Плюс ми виключаємо емоційну складову. Мабуть, той, хто торгує, часто помічав, що ми або зарано входимо в трейд, або зарано фіксуємо профіт. В боті ж ми можемо це все запрограмувати і просто не дивитися на нього, а лише перевіряти час від часу, щоб були кошти для комісій. Тому я думаю, що двадцять відсотків від прибутку вартує тих плюсів автоматизації торгівлі, яких дає VELES. На платформі ви можете одразу обрати один з готових пресетів ботів або налаштувати свій власний. Для учасників моєї закритої телеграм-групи є також три готові налаштування ботів на монетах Bitcoin, Ethereum та Solana. Посилання для реєстрації на VELES та топових біржах можна знайти в описі відео. Всі мої реферали бірж Bybit або O K X отримують доступ до закритої групи. Також доступ можна отримати, здійснивши разовий донат на розвиток каналу в розмірі п'ятдесят ю ес ді ти. Мої реферали сервісу VELES отримують сорок відсотків знижки, тобто не п'ятдесят ю ес ді ти, а тридцять ю ес ді ти. Давайте звернемо увагу на безпеку використання сервісу VELES. VELES регулярно проходить аудит безпеки, і востаннє його підтвердили експерти Binance, які оцінили високий ступінь захисту VELES. Ваші кошти залишаються на біржі, а підключення до платформи VELES відбувається через ей пі ай ключ. Для використання ботів від VELES обов'язково створюємо окремий субаккаунт. У VELES є вікі-енциклопедія з детальними інструкціями по налаштуванню підключення до всіх основних бірж. При створенні ей пі ай ключа будьте уважні, які дозволи ви надаєте. Потрібно надати тільки дозвіл на торгівлю, а не переведення коштів. Також не женіться з високочастотними ботами з високими показниками прибутку, адже перший суттєвий пролив крипти і такі боти ліквідовуються, або ваші кошти можуть застрягти у них на тривалий час, поки ціна не повернеться назад. Створити ботів краще тільки на топових монетах, або на споті, або з невеликими плечима. Деталі мого експерименту по використанню ботів від VELES за минулі два тижні знову трохи змінилися. Я поступово намагаюся покращити стратегію з урахуванням досвіду роботи з ботами за минулий період. Отже, на даний час в експерименті працює тільки Solana бот, який є в копітрейдингу. До речі, якщо ви використовуєте копітрейдинг, то комісії будуть менші. У VELES це двадцять відсотків прибутку, а в копітрейдингу десять відсотків. Посилання на копітрейдинг даного боту можна знайти в закріпленому пості моєї основної телеграм-групи. Прибуток від Solana бота ребалансується і з урахуванням складного відсотку постійне ребалансування прибутку повинно дати гарний результат в довгостроковій перспективі. Наприклад, якщо боти будуть приносити три відсотки прибутку щомісяця, то з урахуванням складного відсотку за рік це вже буде сорок два відсотки приросту до депозиту. Налаштування боту трохи змінилося. Раніше я використовував чотири ордери для набору позицій, а зараз залишив тільки три. Вхід в трейд відбувається на основі комбінації сигналів декількох індикаторів. Фільтри досить сильні, це не високочастотний бот, використовується більш захисна стратегія з меншою кількістю трейдів, але кращою точкою входу. Take Profit розділений на три частини. Причому після першої Take Profit одразу виставляється стоп-лосс без збиток. Баланс тисяча доларів, але в роботі бота задіяно тільки вісімсот. двісті доларів перебувають в резерві. Сервіс ботів VELES дає можливість проводити екстрене усереднення в разі непередбаченої ситуації. Причому дане усереднення не впливає на основну сітку ордерів. Сервіс VELES дає можливість провести бектест налаштування ботів. Звичайно, прибутковість попередніх місяців не гарантує таких самих показників в майбутньому, але все ж, думаю, така інформація не буде зайва при налаштуванні ботів. Бектест на моєму Solana боті показує сто двадцять два долари прибутку за три останні місяці. При цьому всього відбулося десять трейдів. Мінімальний час роботи в трейді один день, максимальний дванадцять днів. Максимальна просадка становила шістдесят сім доларів. Середній прибуток за місяць виходить сорок доларів, що становить чотири відсотки на місяць. Переходимо до результатів роботи мого Solana боту за минулі два тижні. Всього відбулося три трейди за останні два тижні. Перший з прибутком дванадцять доларів шістдесят центів, при цьому було відпрацьовано два з трьох тейк-профітів. Другий з прибутком чотири долари шістдесят центів, спрацював тільки один тейк-профіт. І третій трейд з прибутком вісім доларів шістдесят центів, також спрацювало два тейк-профіти. Після відрахування комісії чистий прибуток становить двадцять чотири долари. У відсотках це дві цілих чотири десятих відсотка прибутку за два тижні. Отриманий прибуток я ребалансував, збільшивши робочий об'єм бота до восьмисот тридцяти дев'яти доларів. Якщо зробити підрахунки за весь місяць, то прибуток склав тридцять дев'ять доларів, що становить три цілих дев'ять десятих відсотка.
На цьому все. Наступний звіт по роботі ботів через два тижні. Пишіть у коментарях, чи ви пробували торгувати ботами від VELES і які у вас результати. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний звіт по даному експерименту.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.